В кожному відділі продажів має бути норма контактів на людину на день. Ну, наприклад, я знаю точно, що якщо ми завчора зробили 1000 розмов, то це буде умовно 10 тисяч доларів каси. Тобто, якщо ми зробили 500 розмов, але зайшло 10 тисяч доларів, для мене це вже поганий знак. Тому що оці недопрацьовані дзвінки, вони для мене мінусом догонять мене через кілька днів. Тобто, перше, це кількість спроб продати. Чи я регламентую спроби продати, чи я прагну, щоб спроби продати було більше, чи ні. Да? Приклад. Телефонує мені один підприємець, отак і так, мені потрібно скрипта написати, там тебе порадили як фахівця, давай напиши мені скрипта. Я кажу, добре, продає меблі. Окей. А скільки спроб продати, скільки у тебе продавців? Він каже, 3. А скільки вони роблять спроб продати? Він каже, я не знаю. Кажу, дізнайся, перетелефонуй. Він телефонує, каже, 15. Кажу, слухай, ну 15 на людину це окей. Він каже, ні, 15 на трьох. Я кажу, ну 15 на трьох на день це дуже мало. Він каже, ні, це за минулий тиждень. Так тобі скрипт не потрібен. Тобі просто треба, щоб вони телефонували по 10 дзвінків на день. Все, це має бути їх.